Багато, мало, один. Малята, а уявіть собі одне маленьке зайченято, яке залишилося саменьке у кімнаті. Нікого поруч немає, ні з ким йому погратися, поговорити. Скажіть, йому буде весело чи сумно? Як гадаєте? Так, вірно, йому буде дуже сумно і нудно одному. Хто ж порадіє тому, що він один? Звичайно, ніхто. Дітки, а давайте з вами спробуємо показати стільки пальчиків на одній руці, скільки я показала зайченят. Вірно, один. Один – найменше число, з якого починається лічба. А тепер покажіть мені усі пальчики на обох долоньках. Скільки пальчиків ми бачимо? Так, вірно, багато. Одного разу зайчик пішов до осіннього лісу. В лісі було так затишно і гарно. Побачив зайчик два кошика, один великий, а інший маленький. Хотілося зайчику позбирати листочки, адже вони такі були різнокольорові та гарні. У великий кошик зайчик вирішив збирати червоні листочки, а у маленький кошик жовтенькі листочки. Дітки, скажіть, а скільки зараз у зайчика листочків? Так, вірно, багато. Зайчик збирати листочки червоненькі та жовтенькі. Дітки, давайте поглянемо, якого кольору листочки у маленькому кошику. Так, вірно, жовті. А у великому кошику червоні, молодці. А яких листочків більше, жовтих чи червоних? Так, вірно, червоних. Молодці. Дітки, давайте поміркуємо ще, якого розміру наші листочки. Червоні листочки якого розміру? Так, вірно, вони маленькі. А у маленькому кошику які листочки? Так, вірно, великі, молодці. Дітки, ми сьогодні з вами гарно попрацювали. Зайчику стало дуже весело і йому дуже сподобалося гратися з вами.